Ковалентний зв'язок. Ковалентний зв'язок – це хімічний зв'язок, що виникає в результаті утворення спільних електронних пар. Розглянемо утворення ковалентного зв'язку на прикладі молекули води. На зовнішньому рівні атома оксигену 6 електронів, два з яких не спарені. Атом оксигену утворює дві спільні електронні пари з двома атомами гідрогену. Електронна густина цих спільних пар зміщена до більш електронегативного оксигену. Атом оксигену має негативний заряд, а атоми гідрогену – позитивний. Такі формули називають електронними формулами або електронно-крапковими формулами, або формулами Льюїса. Спільну електронну пару, що зумовлює хімічний зв'язок, можна позначити рискою. У такий спосіб складають структурні формули. Атоми неметалічних елементів другого періоду прагнуть доповнити свою електронну оболонку до октету, тобто до наявності 8 електронів. Складемо схему утворення зв'язку в молекулі фтору. Атом флуору містить на зовнішньому рівні 7 електронів, 3 електронні пари і 1 неспарений електрон. До завершення зовнішнього енергетичного рівня атому флуору бракує одного електрона, тому два атоми флуору об'єднуються, утворюючи між собою одинарний зв'язок. У молекулі фтору атоми флуору утворюють одну спільну електронну пару шляхом перекривання p-орбіталей. У такий спосіб кожний з атомів має на зовнішньому рівні по 8 електронів – октет, з яких 2 є спільними, а 6, тобто 3 пари, не беруть участі в утворенні хімічного зв'язку і належать самому атому. Ці три електронні пари називають неподільними. У разі взаємодії двох атомів, кожний з яких має кілька неспарених електронів, утворюється одночасно кілька спільних електронних пар. Прикладом є молекула кисню. В атомі оксигену на зовнішньому рівні є 6 електронів, 2 електронні пари і 2 неспарені електрони. Ці неспарені електрони беруть участь в утворенні двох спільних електронних пар. Завдяки цьому кожний атом оксигену отримує завершений зовнішній енергетичний рівень із 8 електронів – октет. Такий хімічний зв'язок називають подвійним і позначають двома рисками.
В атомах нітрогену на зовнішньому електронному рівні містяться три неспарені електрони. Завдяки їм під час утворення молекули азоту виникають три спільні електронні пари. Кожний з атомів нітрогену отримує завершений зовнішній електронний рівень, що містить октет електронів. 6 електронів спільні для обох атомів, тобто три спільні пари, і в кожного з атомів по одній власній електронній парі. Зв'язок у молекулі азоту називають потрійним і позначають трьома рисками. Кратність зв'язку – це кількість хімічних зв'язків між двома атомами, утворених парами електронів. Хімічний зв'язок, який утворений більш ніж однією електронною парою, називається кратним. Електронегативність – це умовна величина, яка характеризує здатність атомів елемента в хімічних сполуках відтягувати до себе електрони, що беруть участь в утворенні спільних електронних пар. Сильніше за всіх притягують електрони атоми найактивніших неметалічних елементів – флуору, оксигену, хлору, адже їм для завершення зовнішнього рівня бракує одного або двох електронів. І електрони, які вони прийматимуть, розташовуються досить близько до ядра на другому або третьому електронному рівні. Тому електронегативність цих елементів найбільша. Легше за всіх віддають електрони атоми активних металічних елементів, у першу чергу лужних – літію, натрію, калію тощо. Вони виявляють найменшу електронегативність. Оскільки електронегативність – це властивість, яка пов'язана з прийманням та втратою електронів, то і змінюватися вона буде так само, як і неметалічні властивості. У періодах електронегативність посилюється зліва направо, а в групах знизу вгору. Отже, елемент з найбільшою електронегативністю – флуор, а з найменшою – францій. Спосіб кількісного визначення електронегативності вперше розробив американський хімік Лайнус Карл Полінг. Ковалентний зв'язок може утворитися між однаковими або різними атомами. Атоми різних хімічних елементів мають різну електронегативність, отже, по-різному притягують спільну електронну пару. Завдяки цьому для ковалентного зв'язку характерна властивість, що називають полярністю ковалентного зв'язку. Тобто ковалентний зв'язок може бути полярним та неполярним. Полярний і неполярний ковалентний зв'язок виникає лише між атомами неметалічних хімічних елементів. Полярний ковалентний зв'язок утворюється між атомами з великою різницею електронегативностей, тобто між різними атомами. Атоми притягують спільні електрони з різною силою.
Неполярний ковалентний зв'язок утворюється між однаковими атомами неметалів. Для них різниця електронегативностей дорівнює нулю. Атоми притягують спільні електрони з однаковою силою. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей!